Ми повертаємося до прямого етеру і також нагадаю, аби ви залишалися з нами в онлайн форматі, адже трансляція цього етеру триває на YouTube-каналі TV7+, а також на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про підготовку України до першого контакту із адміністрацією Сполучених Штатів Америки, а також про контакт Росії із Сирією. До нашого етеру доєднується докторка філософії, експертка із зовнішніх і внутрішніх політик Людмила Покровщук. Вітаю вас, пані Людмило, і слава Україні!
Вітаю вас.
От, власне, менше двох тижнів залишилося до офіційного контакту України і нової адміністрації США. Зустріч відбудеться у Парижі, і туди вже запрошений міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Як Україна має скористатися цією можливістю, зокрема зустрічю із держсекретарем США Марко Рубіо?
Ну, по-перше, хочеться те, що, в принципі, на сьогодні ще немає офіційного повідомлення від адміністрації Трампа, що Марко Рубіо прийме участь у цьому заході. Да? А така зустріч, вона відбувається міністрів МЗС, і міністр МЗС вже приймав участь двічі в такій зустрічі. Але дійсно, якщо Рубіо дасть погодження на те, що на запрошення, тому що Кая Каллас знає, що вони дали запрошення, але відповіді поки не було. Ну, на вчора її ще не було. Але це Європейський Союз продовжує обговорювати все-таки з адміністрацією Трампа, щоб вони прийняли участь у такій зустрічі. Якщо вона дійсно відбудеться, то це буде перша зустріч на офіційному рівні, можна сказати, де зустрінеться на цій такій розширеній, на розширеному майданчику Україна і Сполучені Штати після виборів, ну, вже навіть не після, за нової адміністрації Трампа. Ну, що тут можна сказати? Ми кожного дня чуємо різні заяви. Ми вже сьогодні буквально з'явилися заяви від Рубіо, він давав велике розширене інтерв'ю. Там було і питання Сирії, там було питання Гренландії, кому це вже в оригіналі, тому що ми розуміємо, що деякі можуть бути невірні переклади. І також там було дуже багато заяв по Україні. Враховуючи ті заяви, які ним вже були озвучені сьогодні, то, в принципі, я говорю, Україні потрібно буде дійсно дуже підготуватися. Нам потрібно буде дуже готуватися, тому що його погляди, в принципі, незмінні. Ну, зрозуміло, що його погляди, вони Незмінні в плані того, що він представляє і позицію Трампа. А ми не можемо сказати, що буде за 2 неділі, да, якщо він дасть це погодження, того що позиції можуть бути змінитися. Так як зараз змінилися позиції Тулсі Габбард, яка претендує на посаду директора нацрозвідки США. А ми дуже добре пам'ятаємо її такі дуже жорсткі і жорстку позицію щодо України, і як вона була такі їй подобалася Росія, і вона говорила про те, що ця війна їй потрібно закінчити, і зовсім чому вона була почата, Україна повинна була розуміти, типу, з ким вона воює. Це все не було сказано до виборів і під час виборчого процесу. Ну, дуже такі радикальні. Так от, на сьогодні на слуханнях вона повністю змінила цю позицію. Вона вже підтримує, що дійсно Росія агресор, Росія, в общем, з нею треба щось робити, і вона, в принципі, такий стратегічний, навіть вона заявила, конкурент Сполучених Штатів. Тому, враховуючи ці всі різні позиції, які постійно лунають зі Сполучених Штатів зараз, різні, вони зовсім, якщо полярні, можуть бути за один день змінитися зовсім на полярну думку. Тому дуже складно зараз сказати дійсно, що буде до 12 лютого і чи дійсно приїде туди Рубіо. Якщо, я ж ще раз зауважу, якщо це станеться, то нам потрібно дуже підготуватися саме з європейцями і відпрацювати нарешті вже ту позицію і ті навіть пропозиції, які будемо ми разом пропонувати Сполученим Штатам, тому що ми розуміємо, що Трамп дійсно, як заявив уже Рубіо, щоб завершити цей, як була пряма там мова, завершити цей конфлікт, який зайшов в тупік. Да? І вони, як було зауважено, навіть не розуміють, навіщо далі витрачати кошти. Тому нам потрібно буде разом з нашими партнерами європейськими доводити, що нашу позицію, і щоб ця позиція, в принципі, була почута. Тому що ми ж, наскільки от буде вона почута, настільки з нами ми будемо відпрацьована подальша наша співпраця. Тому що ми ж розуміємо, що рано чи пізно буде зустріч на вищому рівні, на рівні президентів. І тому було б дуже добре все-таки, щоб Рубіо приїхав на зустріч міністрів МЗС Європи, і щоб ця зустріч з нашим міністром там відбулася. Щоб деяка було, знаєте, коли одне діло, коли ми говоримо через ЗМІ, да? А друге діло, коли ми зустрічаємося один на один, і тет-а-тет, і є певна така розмова. Тоді ти можеш донести цю свою позицію. А розуміючи, що в нас все-таки міністр МЗС, вона така досвідчена людина, і ми вже це бачимо, як і по його перемовним процесам, які йдуть, і налагодження співпраці його з Європейським Союзом.
І з іншими, і з Сирією, і з іншими країнами зараз дуже в нас така посилена йде робота. Тому я думаю, що ми підготовимося до цієї зустрічі, щоб все-таки бути впевненими, що Сполучені Штати нарешті вже відпрацьовують свою позицію щодо російсько-української війни і щодо їхньої участі в переговорному процесі, те, що вони заявляють. Да? Тому що ми ж розуміємо, що ще готується візит Кіта Келлога, і вже було заявлено МЗС, буквально, по-моєму, позавчора, да, 2 дні тому, що цей візит все-таки відбудеться, і зараз йде така підготовка до його приїзду. А можливо, це буде після того, як Сибіга зустрінеться, в принципі, з Рубіо. Це було б, я ж кажу, це було б дійсно добре, щоб він, Рубіо, приїхав на цю зустріч в Європу. Тому що для Європи це теж важливо, це буде їхній перший такий контакт. А враховуючи ті заяви, які лунали від Трампа і по митам, і по деяким позиціям все-таки і по Гренландії зараз дуже стоять такі жорсткі питання, а зауважимо, все-таки Гренландія – це автономія Данії, а Данія – це у нас країна Євросоюзу. Да? Тому я думаю, що там буде дуже багато цікавих піднято питань Рубіо відносно ЄС, і от саме там будуть напрацьовані уже такі варіанти співпраці з Європейським Союзом. І дійсно зрозуміло, що одним із таких наріжних каменем, який буде проходити на цій зустрічі, яка, ще раз підкреслю, відбудеться, можливо, да, то це, звісно, російсько-українська війна. Тому що, ще раз зауважу, адміністрація кожного дня, ми чуємо звідти різні заяви від різних і кандидатів на посади, і вже призначених осіб щодо вирішення російсько-української війни. І ці позиції дуже різні. І, звісно, коли ми вже буде заява офіційна на зустрічі, да, яка, можливо, відбудеться між, ще раз зауважу, між Рубіо і Сибігою, то це ми вже тоді можемо говорити, як будуть далі налагоджуватися, відпрацьовуватися наші стосунки з новою адміністрацією. Ну, я думаю, що зустріч буде дуже складна, враховуючи ще ж Європейський Союз, тому що у Трампа дуже такі є певні амбіції щодо Європейського Союзу, і амбіції і по газу, і амбіції по деяким видам товарів, а також особливо територіальні деякі амбіції, це особливо по Гренландії. Я думаю, що там Гренландія теж буде такою проходити темою, яка, що Європейський Союз потрібно буде теж приймати певну по ній позицію. А знаєте, як у нас завжди в геополітиці всі питання, вони переплітаються. Одне питання, казалось би, да, російсько-українська війна і Гренландія. Але Америці вигодно на сьогодні питання Гренландії. І як заявив Рубіо сьогодні в інтерв'ю, яке він давав, що це одне з першочергових питань Трампа, і він не жартує, як було підкреслено, щодо Гренландії. Тому дуже-дуже багато таких переплетінь зараз буде в питаннях вирішення із там російсько-української війни. Звісно, нам хочеться на наших умовах, і ми будемо доводити свою позицію. В принципі, до адміністрації, нової адміністрації ця позиція була доведена, вона була доведена і через представників Європейського Союзу, вона була доведена і по лінії президента України, і по лінії МЗС України. Зауважу, у нас посольство там, яке постійно підкреслює нашу позицію, наш посол. Але все-таки не забуваємо, Трамп є Трамп, да? І є такий завжди в політиці фактор особистості. І от зараз, як вірно, в принципі, зауважив теж наш президент Володимир Зеленський, що дуже важливо, хто перший, як говориться, до його вух дойде і внесе певні, в общем, як говориться, і донесе свою позицію. Ну, я думаю, що все-таки йому, враховуючи його останні заяви, він уже, якби говориться, розуміє і все-таки заявляє про те, що ну, вони, намікаючи, да, такі певні в нього є такі меседжі, що дійсно в цьому конфлікті, який він називає, Америка все-таки хоче вийти з позиції сили. І він це розуміє, тому що якщо не буде предложена якась рамка з позиції сили американською стороною, то, звісно, про ніякі інші домовленості на геополітичній арені для Америки будуть дуже складні йти, тому що тут їм треба показати, що все-таки вони є той геополітичний гравець, на якого розраховують. Ну, будемо так, да, він, в принципі, проти тієї гегемонії, яка була виставлена за 35 років, навіть як було зауважено Рубіо в його промові на посаду віце-президент, тобто, вибачте, на посаду держсекретаря, де було ним зауважено, що ці 35 років Америка втратила свої позиції, вона вела не ту лінію. Звісно, це буде не та гегемонія вже, але Трамп добре розуміє, що він хоче бути лідером, він хоче бути сильним лідером, і це його амбіція така дуже велика. А також, ще раз повторю, <laughs> зауважу, він хоче отримати ту Нобелівську премію миру. А щоб це все отримати і мати сильні позиції зараз в такому дуже трансформуючому середовищі геополітичному, їм треба з цієї війни, да, яка з російсько-української війни, вийти все-таки сильною позицією і запропонувати в геополітичному своєму світу ту рамку, яка ще раз доведе все-таки, що Америка – це перша країна, і вона може вирішувати конфлікти на геополітичній мапі, і вона може бути партнером надійним, але, звісно, це вже буде інше розуміння, як вона буде вирішувати це. Це буде зовсім інша рамка, чим ту ми бачили, яка була до цього від демократів.
Тому тут дуже складно спрогнозувати, що вони запропонують, яка це буде рамка. Але те, що це буде з позиції сили, то це ми можемо бути впевнені. Інакше, якщо вони не вийдуть з цієї, то я ще раз зауважу, їм буде дуже складно впроваджувати ту зовнішню рамку, про яку заявив Трамп уже після інаугурації. Тому, я говорю, чекаємо 12-го, ну я думаю, що ми до 12-го вже будемо за декілька днів розуміти, чи Рубіо прийме участь у цій зустрічі, тому ми можемо тоді вже більше, коли будемо розуміти, що він дійсно приїде, говорити, я думаю, що і наша сторона МЗС вийде вже з другою заявою, з більш розширеною заявою, що буде на цій зустрічі, що пропонує Україна. Я думаю, що ми від наших партнерів від Європейського Союзу побачимо вже більш розширену розуміння цієї зустрічі. До того часу ми можемо тільки прогнозувати, орієнтуватися на ті заяви, які Марко Рубіо робив до цього. Тому я ж говорю, чекаємо декілька днів, чи дійсно це буде підтвердження, чи він прийме участь у цій зустрічі 12 лютого.
Європейські ЗМІ зараз активно пишуть про те, що представники ЄС розглядають можливість відновлення закупівлі російського газу у рамках потенційної угоди про припинення російсько-української війни, нібито це спонукатиме Путіна до переговорів. Натомість східноєвропейські країни проти такого рішення, а за представники Угорщини і Німеччини. Чи буде тиск на Україну, на ваш погляд?
Я думаю, що, звісно, їм би хотілося, да, і Орбану би хотілося, і деяким ультраправим німецьким партіям, які представлені в Європарламенті, хотілося б дійсно якогось такого, щоб подавили на Україну, щоб вона зголосилася це. Але ми вже знаємо заяву Брюсселя, де було заявлено, що ні, цього не може бути. І дійсно там дуже так негативно про ці всі наративи висказалися наші балтійські партнери, Польща висказалася, і особливо представники Брюсселю, вони зауважили про те, що цього ні в якому разі не може бути, тому що Європа, яка відмовлялася, да, від цього газу, щоб Росія не заробляла свої надприбутки, зараз знову повернеться до тієї самої формули, то, в принципі, не зрозуміло, а для чого тоді відмовлялися, да, раніше. То це і було, в принципі, зауважено представниками Брюсселю тим, як говориться, парламентарям і тим політикам, які щось у себе в голові до сих пір держать цей наратив і думають, що все можна якби відкотити, як говориться, назад. Але ні, цього не буде. І я думаю, що Україна дала чіткий меседж, що цього не станеться. І, в принципі, на сьогодні ми вже знаємо, що Європейський Союз, він напрацьовує іншу формулу. І я думаю, що навіть якщо ми згадаємо про Сполучені Штати, то їм буде не дуже приємно почути, що Європейський Союз знову починає говорити про російський газ. Тим більше, що Америка дуже сподівається на те, що Європа повністю, ну не повністю, ну в своїй більшості перейде все-таки на американський скраплений газ, тому їм і дуже цікава цей економічний блок. Тому я думаю, ні, ніякого цього, от саме от в цьому питанні, це такі, знаєте, запускають меседжі для певного, ну, для маніпуляцій, по-перше, для того, щоб так запустити в СМІ і побудоражити трохи питання. Ну, те, що у нас люблять, в принципі, угорці, угорська сторона робити. І зараз ми бачимо, як недаром Орбан створив той блок в Європарламенті, щоб деякі такі от наративи, ми час від часу вони відтуда лунали. Тому ще раз зауважу, ні, я думаю, що Брюссель на це ні в коєму разі не піде.
Ну, продовжує свої істерики також і Фіцо, який сказав про те, що словацький ворог – це Зеленський, і він спричинив проблеми, які ми маємо, і я не люблю його, тому що він завдає шкоди Словаччині. І на економічному комітеті парламенту Фіцо пригрозив заблокувати усі рішення допомоги Україні і шлях вступу України до Європейського Союзу. Насправді, те, що ми бачимо всередині Словаччини, під самим Фіцо стілець хитається, тому що ми бачимо ті масові протести, які відбуваються. Але попри це він продовжує свою риторику. Як Україна має правильно комунікувати цю ситуацію із Фіцо?
Ну, знаєте, розумієте, все-таки Словаччина – це країна Європейського Союзу. І питання такі, як енергоносіїв, то Україна, в принципі, вірно веде свою позицію, я рахую, тому що оці маніпуляції, які ми чуємо і то від Орбана, то від Фіцо, у нас є чітка позиція. Ні, цього не може бути. Ніякого російського газу через територію України. Тим більше, що дійсно вже була напрацьована інша рамка, як Словаччина отримає цей газ, і це було запропоновано Брюсселем. А ще нагадаю те, що саме от 31 грудня, да, міністр економіки Словаччини, вона заявила, що да, ми готові до цієї ситуації, у нас повністю є достатньо запасів газу, щоб Словаччина ніяких у них там таких не сталося якогось випадку. Да? Тобто 31 січня міністр економіки і віце-прем'єр, по-моєму, якщо не ошибаюсь, вона ж Словаччини заявляє одне, Фіцо потім виходить і от це те, що він робить, ці вояжі то в Росії, то десь у нього якась така турбулентність незрозуміла. Але ми ж розуміємо, чому це відбувається дійсно. Словаччина за 24 рік збільшила свій експорт до так називаємих дружніх країн Росії удвічі. Це Узбекистан, Таджикистан, Туркменія, Грузія, Казахстан. І чомусь вона саме збільшила такий напрямок, як стратегічні товари. Да? Тому, що зразу говорить про таке відлуння для того, що це обхід санкцій. А тут, в общем, а тут у них по газу не сталося. Вони ж думали, що ну, там Україна щось говорить, але ми там якось продавимо. Цього, ну, не відбулося. І зараз у Фіцо якби і жмуть з однієї сторони російські його партнери, що ж, ну давай щось роби. І він на цьому фоні намагається, я думаю, що там дуже сильно зав'язані деякі економічні і фінансові питання, щоб себе так, ну, прем'єр-міністр країни вів. Тому що, знаєте, як навіть Орбан себе так істерично не веде, як веде себе істерично Фіцо. Це він, у нього вже якась там, знаєте, така Санта-Барбара по поводу цього газового питання, а на ділі нічого, ніякої проблеми, звісно, немає. Тому ми і бачимо ці мітинги, які зараз відбуваються в Словаччині. Зауважу, що з 18-го року це самі більші мітинги, ну навіть в 18-му році, говорю, таких не було. І там більше 100 тисяч людей виходить, тому що дійсно всім уже в Словакії вже надоїло чути цю мильну оперу Фіцо, як він там не любить Україну, як він не любить Зеленського. Ну, ви знаєте, ну, хай не любить, ну, це його діло. Все-таки він політик, і треба вести себе коректно і політично. Він знав про це рішення. Він заздалегідь знав про рішення, що це відбудеться. Україна попереджала про нього. Європейський Союз напрацював компенсаційні механізми. І навіть якщо це буде більша вартість газу, яка була доставлятися в Словаччину. Тобто все було запропоновано, максимально все, щоб Словаччина себе, ну, ніякого дискомфорту не відчувала. Ну, прем'єр-міністром Словаччини було зроблено максимально все, щоб всі відчули якийсь такий незрозумілий дискомфорт в Словаччині, якого на самом деле немає. Тому, знаєте, оце така гра на публіку Фіцо, і це може бути тільки в одному випадку, що там дійсно на нього дуже тиснуть його російські партнери. В інакшому випадку, я думаю, що він би не вів би себе так.
З'явилася інформація про те, що Фіцо не зміг прибути на зустріч із Європейською комісією, тому що його літаку було відмовлено в посадці у Брюсселі через тимчасове закриття повітряного простору у Бельгії. Чи це теж уже сигнал від країн Європи, що він уже і там всіх дістав?
Я думаю, що це той сигнал, що він дійсно вже всіх дістав, тому що йому кожного дня з ним ведуть певні переговори, кожного дня йому Брюссель доводить позицію, але він, розумієте, веде свою лінію і, звісно, ніхто її до кінця не розуміє, що він завтра зробить. Те, що він говорить, я заблокую. Ну, ви знаєте, у нас ще Угорщина говорила, що я так заблокую. Ну, потім навіть останні санкції, да, які він говорить, ні-ні-ні, все, я заблокую санкції. Ну, вже не блокує Угорщина санкції. Так само і по Фіцу. Фіцо, я ж говорю ще раз, Словаччина – це все-таки член Євросоюзу. І в Євросоюзі є певні важелі дуже гарні важелі, якщо вони захотять, на своїх членів, коли вони себе ведуть так. Тому що, ви розумієте, він же не тільки підриває авторитет Словаччини, він підриває авторитет Європейського Союзу. А Європейському Союзу, коли зараз у нього на кону стоять перемовини із Сполученими Штатами, да, по ряду економічних питань, по ряду політичних питань, коли в нього зараз ідуть перемовини по Сирії, по іншим напрямкам, коли зараз у нього йдуть особливо по питанню російсько-української війни, а тут Фіцо зі своїм таким і зі своєю такою істерикою. Євросоюзу просто Брюсселю цього зараз не потрібно. Я думаю, що йому вже таким жестом показали, що ну хватить, ну все, ну достатньо, угомонися вже. Ну хотілося б, щоб він зрозумів. Ну я думаю, що зараз оті мітинги, які проходять в Словаччині, все-таки вони дещо отрезвлять його отакі дії.
Ще одна історія, яку ми з вами хотіли обговорити, це комунікація Росії і Сирії. Адже Росія намагається зберегти свої військові бази у Сирії, і вже відбулася перша комунікація. Зокрема, російська делегація зустрілася із лідером повстанців і президентом перехідного періоду. Власне, пишуть західні ЗМІ про те, що ця комунікація була невдалою, принаймні поки що домовитися не вдалося, але однією із вимог нової сирійської влади було видати Асада, який, власне, переховується на території Росії. Чи, на ваш погляд, піде на це Путін?
Знаєте, як було сказано після цієї зустрічі, домовилися домовлятися.
Угу.
От як було <laughs> характеризовано це. Чи піде на це Путін? Ну, там було дві вимоги, наскільки, ну, це так, Росія не підтверджує, звісно, ці вимоги ні в коєму разі, ми це вже чули з їхніх СМІ, телеканалів, але там, якщо з сирійської сторони, було зауважено по деяким каналам, що там було дві вимоги.
Так.
Перша вимога – це дійсно Асад, а друга вимога – це була компенсація Росії за то бомбардування, яке вона нанесла Сирії, ну, за час от, режиму Асада. Тому чи піде на це Путін? Розумієте, тут от у нього такий цуцванг, да, і хочеться піти, тому що все-таки там військова база їхня знаходиться, да? І ми зараз розуміємо, що стоять 7 кораблів, ходять вокруг Сирії і просять дозвіл зайти в порт, начебто забрати своє обладнання з цих баз. Але чомусь, як говориться, в порту немає цього обладнання, і ніхто його не вивозив із військових баз Росії, щоб не перевозив в порт. Тому навіть не зрозуміло таке, з якою місією ці 7 кораблів, які є військові кораблі, воєнні кораблі і з носіями ракет «Калібр», ходять зараз біля Сирії. Тому ну, ми можемо предположити, що Росія у нас же завжди вона так може зробити якийсь такий певний незрозумілий крок, що потім всім прийдеться дуже добре, вибачте за сленг, таки розгрібати те, що вони можуть зараз там нанести тими кораблями. Тому Сирія взяла таку от позицію, що поки якось поставила це все на паузу. Тому вона розуміла, що дійсно Росія зараз не видасть Асада. Якщо Путін видасть Асада, то повністю на геополітичному полі серед світових лідерів, ну, така людина, як політик, який здав того, кого прикривав. Ну, це не дуже буде добре для збереження обличчя. Але з іншої сторони, якщо ситуація буде погіршуватися, в общем, між Росією і Сирією, а ми бачимо, що на сьогодні вона на такої дуже сильній паузі, поки то я не думаю, що Путін видасть Асада. Але з Асадом от може щось статися в Росії. Тому тут якби не буде кого видавати вже. Ну і тут Росія не причетна, ну якісь знайдуться там фанатичні фанатики сирійські, які там от щось якби знайшли Асада в Москві, та, так може бути, статися. Тому може бути такі. Тому Асаду зараз дуже потрібно буде задумуватися і, мабуть, збільшити свою охорону, тим більше, що ми вже були меседжі про те, що декілька замахів вже там мали відбутися на нього в Росії. Ну, це то, що питання, що Путін видасть. Я не думаю, що він видасть. Він якийсь буде третій варіант, тому що для збереження його обличчя йому це не вигідно. А те, що вони будуть вести перемовини дійсно з Сирією, вони будуть далі їх вести, вони будуть шукати через кого вести, тому що їм треба зберегти ці бази, навіть якщо вони будуть законсервовані. Тому що, ну, як завжди, ви знаєте, вислів Путіна, ми подождем, да? І от це, що може щось змінитися в Сирії, ну потім розконсервуємо ці бази. Тому зараз вони будуть дійсно домовлятися, щоб хоча б вони були там, хоч щоб вони там були, да, отак, на цій території, навіть законсервовану вигляді.
А новій сирійській владі, новій владі у Сирії вигідно співпрацювати із Росією?
А вона теж не буде рвати так свої зв'язки, тому що вона не розуміє, як у неї складуться зв'язки з Європейським Союзом, як у неї складуться зв'язки з Сполученими Штатами. Тому що, ще раз, от, до прикладу, зауважу, сьогодні, ну, звісно, у нас різні часові пояси з Сполученими Штатами, да, ми можемо говорити, що сьогодні, да, у них це. То от цікава ця заява Тулсі Габбард, да, кандидата у директори нацрозвідки, яка вже заявила про нинішній сирійський режим. І вона заявила, що це терористичний режим. І цей режим погірше, чим режим Асада. І тому, і що це намісники Аль-Каїди. І коли, будемо таке, кандидат в директори нацрозвідки Сполучених Штатів робить таку заяву на слуханнях щодо своєї кандидатури, то це такі дуже цікаві меседжі, які Сирія для себе чує. Тому я думаю, що на фоні от цих заяв, на фоні того, що ЄС санкції, деякі санкції зняло на півроку, да, там вже було зауважено, що це тільки буде на півроку, щоб Європейський Союз дійсно зрозумів, як буде відбуватися оцей перехідний період у Сирії. А зауважу, до 11 року все-таки Європейський Союз це був самий великий товарний партнер Сирії.
І там дуже цікаві інтереси Європейського Союзу були саме в Сирії, і взагалі між ними були цікаві взаємовідносини, там особливо економічні, і навіть і з певними політичними такими окрасом. Але тому, дивлячись на це все, я думаю, що Сирія не буде проривати поки зв'язки з Росією, але вони будуть на паузі. І тут, звісно, що дуже добре зауважу про нашу українську сторону, що ми максимально зараз налагоджуємо взаємовідносини з Сирією, і ота поїздка Сибіги, да, міністр, да, Сибіги їздив в Сирію, то це було дуже добре зараз.
Угу.
Це на тлі от цієї паузи з Росією, це дуже добре, тому що, ви розумієте, коли гравець такий великий уходить з поля, то на його місце приходять інші. І от тут нам себе своє місце треба мати теж в Сирії, тому що це там дуже цікава країна, особливо з виходом на африканський континент. Ну і ж говорю, а ще раз зауважу, що ні, Росія, я не думаю, що Сирія буде повністю рвати свої зв'язки з Росією, де вони дійсно будуть на паузі. Ну і повернемося, а Асаду, да, Асаду потрібно задуматися над своєю охороною, тому що Путін, це ж таке, це Росія, може статися все, що завгодно, потім докажи, хто там в чому винен, да? І де той Асад там мог так десь дітися. <laughs> Так.
Ми вам дякуємо, пані Людмило, за те, що ви доєднались до нашого етеру. Докторка філософії та експертка із зовнішніх і внутрішніх політик Людмила Покровщук була з нами на зв'язку. Говорили про контакт України та нової адміністрації США, а також відносини.